Контакт. Ого. Ого. Я не знаю, хто там. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами знов на Донці та знов на Есхарі. Бо морози тривають, щука все ще під забороною, іншого місця, щоб помікрушити, зараз, на жаль, на Донці нема. Минулого разу я знайшов тут вихід непоганих окунів, та сьогодні вирішив дізнатись, чи це замануха була, чи система. Сьогодні знов мікрушимо. Мікрушимо в мороз під двадцяточку з Оптимусом 752. З цим Оптимусом ви знайомі. Класична мікроджигова мебарка, потужність від граму до 6, довжина 226, верхівочка, звичайна солідка, делікатна, правильна мікроджигова. На Оптимусі у мене комплекс 2500, 0,4 нитка, бо все ж таки мороз і риба тут інколи непогана, 0,215 флюрокарбон, бо я дійсно збираюсь мікрушити. Минулого разу я тут вже все підібрав, тому спочатку без експериментів. Спочатку робимо результат. 5 грамів. Наш звичайний вухастий вольфрам. Гачок номер 6. Відкритий. Зачепів тут дуже багато, але чіпляється зазвичай вантажок, бо в каміннях. Він просто попадає в шпарини. Працюємо. Щось дуже швидко. Я не впевнений, що це була риба, але не виключено. Риба. Окунь відповів миттєво. Від'їв хвоста, сказав привіт. Такі рінго у мене ще є. Скоріш повторити, бо минулого разу вихід був не дуже тривалий.
Коротенький зміст попередніх серій. Я прийшов на точку, де 3 дні тому був чудовий вихід трофейних окунів. Трофейні окуні не відповідають сьогодні. Начебто нічого і не змінилось, але я отримав за годину, найціннішу ранішню годину, два відрізаних хвости. І на цьому все. Останній відрізаний хвіст був в цьому напрямку, куди я перейшов трошки далі від греблі. Хвіст було відрізано так, що я підозрюю судачка, то перейшов до нього. Трошки пробив. На контакт же, контакт. Ну хтось же там відповідає. Навіть не зсунено. Я запам'ятав напрямок. Давайте вже їжте. Вже зрозуміло, що цікавого кіно сьогодні не буде, то хоча б звичайне зняти. Хоча б що-небудь. Ого. Ого. Ого.
На тоненькому флюрі я працюю дуже-дуже обережно. Якщо це щука, шансів майже нема. Рибонька ходить. Фрикціон налаштовано. Піднімаюся, хоча б подивлюсь на тебе. Яка ти є. Риба тримається за дно. На щуку вона не схожа, але це щука, це все ж таки щука. Якось зачепилась так, що не переїдає флюр. Піднімайся, давай, піднімайся, піднімайся, піднімайся. Отакої. Банзай. Заборонена риба наша. Залікова. Заліковий щукарик. Незручно вийшло. Заборонена щука не знала, що вона заборонена. З'їла мікруху. Мені начебто й соромитись нема чого. 0,21 флюр. Гачок номер 6. Рінго 2. Майже не порушив. Тікай. Щось їй не подобається. Струсила сніг. Струсила сніг, а потім попливла. Розуміє, що це демаскування. Ну добре. Обов'язкова програма. До коробки. Бо чи буде ще нагода, чи ні, невідомо. Мікруха. Маю сьогодні мікруху, причому майже все пасивне. Рінго 2, Рінго 1,6, Поларіс 2, Поларіс 1,8, Крул Ліч темненький, Тіпсі. Два таких собі довгих хробачка. Маю німблів 1,6 та 1,2. Маю крайфіша. Маю купу вольфраму та відповідних до нього гачків. Грам 2, 3, 4, 5, 6. Мікруха. Доросла мікруха з оптимусом 752. Сонечко трошки піднялось. Пару градусів додало, але тепло сьогодні не буде.
Ну що ж, ще раз туди. Щуку не зважено та наміряно. Вона, скоріш за все, залікова. Було там 50 сантиметрів чесних, було там кіло плюс. Але в ситуації, коли на неї заборона, це було б цинічно. Зайвого цинізму я намагаюся уникати. Шкода, але той судачок, я впевнений, що це був він, більше не відповідає. Скоріш за все, щука, що зайшла на точку, його налякала. Ця щука не могла так куснути. У неї просто для цього інструменту нема. Дуже грубі щелепи. Щоб врятувати сесію, я вирушаю ближче до греблі. Буду там ловити на 2 грами, буду відриватись. А що робити? Щоб це кіно вийшло до ефіру, треба хоча б одного чи двох окунців. Знов пройду біля води. Бо лінько мені лізти до гори. Тут минулого разу мені було зручно стояти. Тут зараз облаштуюсь. Окуні потрібні, тому я заліз в каміння. Буду тут багато відриватись, але вимучу. Вимучу хоча б щось. Монтаж вже маю. Піпсика в моторній оливі на 2 грамах. Нетривалий час йому тут жити, але може впіймає окунця. Може встигне. Тут я знову повертаюсь до тривалих пауз. Окунь мене влаштує будь-який. Про трофейник вже не мрію. Навіть з будь-яким окунем теж погано.
Контакт. Зараза. Хтось чудово клюнув. Непогано. Запручався і відчепився. Окунь все ж таки є. Банзай, окунь все ж таки клює. Та ще й непоганий. Не дав заїсти. Бовтати в воді верхівку я не полюбляю. Мені здається, після цього значно більше мерзне. Не питайте мене чому, мені так здається. Відчуття. Знов ризикую. Знов наражаюсь на мертвий зачіп в каміннях. Але ж десь там і окуні. Бажана здобич сьогоднішньої сесії. Сесія пролітає. Окуні катаються на хвостах. Доправити до рук не можу жодного. Звісно ж, це свідчить про те, що я дуже швидко веду монтаж, що треба ще уповільнитись. Але це поза моїми силами. Це завжди була моя слабкість навіть на змаганнях. Якщо треба ловити з дуже довгою паузою, я пролітаю. Я просто цього не можу.
Бачите, що робиться? Він тут. Він тут, він від'їдає хвости. Зараз я рінго тобі дам невеличкого, ну щось же треба робити. Треба якось зламати цю дурну ситуацію, бо без окуня кіна не буде. Намагаючись вполювати злісних окунів, що від'їдають хвости від тіпсі, я переходжу на рінго 1,6. Начебто все те ж саме, але трошечки компактніше. Дуже повільно, з величезними паузами. Це мені навіть не в задоволення, чесно кажучи. Це вже як на змаганнях впіймати за будь-яку ціну. Тримай, тримай паузу, тримай. Пауза має бути. Контакт. Ну давай, ну йди на сюди, зараза така. Мала зараза. Мала гадюка. Все ж таки я його переміг. Скільки щастя від спортивного окунця. Хопа! Ти тут не найхитріший. Я хитріший за тебе. Я підібрав ключик. Причому все по-чесному. Відчув контакт, дав паузу, намилувався, відпустив. От тепер же ви це кіно побачите. Щука то випадковість, а цей окунь – риба, за якою їхав. Нарешті. Спробую розвинути успіх. Чи це успіх? Безперечно. Безумовно, це він.
Ого! Це не окунь. Окунь так не вміє. Так шандарахнути і відчепитись. Хто це був? Знов той злісний судачок? Начебто й треба було б кудись йти шукати рибу, але як звідси піти? Як тут весь час щось таке відбувається цікаве. Контакт. Ого. Ого. Я не знаю, хто там. Там він. Цільова аудиторія. Той, за ким я їхав. Ха-ха! Це щастя. Це просто щастя. І цей окуняка, здається, ще навіть більший, ніж той, що був 3 дні тому. Я зважу його. Я його зважу. Я його сфотографую. Покажись. Кабан. Не дарма приїхав. Не дарма мерз. Посидів водичці. Налаштуємось. Система нам відома. Мінус 600. Кіло 180. Мінус 600. 580. Цей більший. Минулий був півкіла, а цей йде на рекорд. Мучити рибу далі жодного сенсу нема. То як вона втече? Ось на що залишилось подивитись. Ні, окунь не втік. Він спокійно пішов додому, бо він цар. Ще такого хочу. Ще хочу такого, але навряд.
Є такий варіант, що страшний окуняка тут був єдиний. То він клював. Клював та сходив. Але трошечки я ще покидаю, хоча сесію вже маємо вдалу. Я не просто наловив залікових риб, а я впіймав того, за ким їхав. Щука то була випадковість і навіть не бажана. А це окунь. Так, цільова риба. Я його навчив бути обережним. Сьогодні п'ятниця, суботу та неділю він, скоріш за все, переживе. Бо отримав навчання, буде обережним якийсь час. А може, я все це вигадав. А може, хтось більш вправний, ніж я, знайдеться і все ж таки його завалить. Якщо так, прошу, відпустіть. Ці окуні того варті, щоб жити, щоб радувати нас чудовими клюваннями. Давайте, знаєте, що зробимо? Тут відпрацьовано. Я перейду туди на тиху водичку, тим самим монтажем двограмовим проб'ю ближню зону та й будемо завершувати. Бо, скоріш за все, всю сьогоднішню вдачу свою я відпрацював. Та й змерз, як бобік. Відпрацювавши останню точку, контактів я більше не здобув. Зачепився, відірвався, вирішив вже не перев'язуватись, бо час додому. Як на мене, то сесія вдалася. Вдалася, не дивлячись на те, що не стався той ранішній вихід грубих окунів, на який я, власне, і їхав. Як бачите, домовитись все ж таки можливо. Більш-менш стало зрозуміло, що робити спінінгісту під час заборони на щуку. Щуча заборона – це не вирок, це ми з вами переживемо. Я роблю так. По-перше, їду на річку, знаходжу рідку воду. Принаймні на Есхарі вона є завжди. А по-друге, беру правильну снасть, наприклад, цей Optimus 752, полюю на окунів з мікроджигом. Підбираю приманку, підбираю вагу, знаходжу точку, де вони хоча б трохи відповідають, і домовляюсь. Ключ до успіху, як ви бачили, дуже повільний темп.
Ну а що робити зі щукою, ви бачили теж. Щуку відпустити до річки. Це взагалі добра справа, її відпустити додому. А зараз, під час щучої заборони, це треба зробити обов'язково. Не переймайтесь, ця щука у вас не остання була.